Вітаю, друзі, а також усі інші.
Вот такой мы сегодня нашли клондайк. Это кто-то может скажет, это болото или еще что-то. Это самое главное, что тут может находиться. Вот. Понабирали воды. Это самый-самый лучший момент, тот, который может быть. Но только открытка. Опасно очень сильно набирать воду. Ну хоть как-то. Красота.
Я так бачу проблеми з водою не тільки на тимчасово окупованих територіях, які в 2014 році з трьохкольоровими ганчірками виходили на вулиці та раділи тому, що Російська Федерація гібридно захоплює їх населені пункти та міста, особливо обласний центр Донецьк. Хоча саме проукраїнські мешканці Донецьку виходили першими, щоб підтверджувати своє право жити в вільній, проквітаючій, перспективній Україні, а не в тому, що перетворився колись дійсно досить розкішний обласний центр за час російської окупації. Життя в окупації – це якраз відсутність води, це лайно на вулицях і сморід на вулицях замість запаху квіт, замість запаху троянд. Подобається такий руський мір? Ну от, він увесь в своїй першозданній квінтесенції цієї, ну, скажімо так, зґвалтованої краси. Друзі, в нас сьогодні 8 вересня, і це 1293 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І одразу сьогодні починаємо з Новопавлівського напряму, а потім перейдемо на Покровський. Чому саме Новопавлівський? Тому що російські окупаційні війська тут продовжують свій рух. І ми бачимо це на прикладі річки Ворона, де в них відбувається просування одночасно як в напряму на Соснівку, в районі Вороної, а в районі населеного пункту Январський, як тут воно саме зазначено, хоча Січневе було б коректніше, Тернової і так далі. За останню добу російські окупаційні війська мали просування вздовж цих напрямків та локацій переважно підрозділами 5-ї загальновійськової армії. В принципі, як і завжди, знову 5-та загальновійськова армія. Треба зазначити, що рух зараз росіян по цим локаціям, він відбувається, як і завжди, вздовж лісосмуг, вздовж саме рельєфно-ландшафтних особливостей тієї чи іншої місцевості. І тут треба зазначити, що в районі Вороної Вороне російські окупанти повністю не контролюють. Зараз відбуваються бої за Вороне. Так само, як і за Соснівку, так само, як і Январське, вони повністю не контролюють. До речі, так само, як і Маліївку. Фото та відео з російською трьохкольоровою ганчіркою, в якому з'явилось ще в минулому місяці. Але при цьому це була просто група суїцидників, яка прорвалась до Маліївки, щоб зробити цей селфі-перформанс. Суїцидальний селфі-перформанс. Але, тим не менш, російські окупанти зараз намагаються забезпечити умови для подальшої окупації як Вороного, як Январського, Маліївки, а також Соснівки, яким чином? Просуваючись вздовж лісосмуг, закриваючи відповідні кишені, які з'являються, і таким чином окупуючи ці території. Тобто для них це основна зараз така задача. Розуміючи це, знаючи це, цьому можна протидіяти. Але російські окупанти зараз, особливо 5-та загальновійськова армія, вони користуються кількісною перевагою. У цьому основна проблема. Кількісно російських окупаційних військ більше на цій ділянці, аніж Сил оборони України. В свою чергу є і свої нюанси по нейтралізації цієї живої сили, яку переважно в суїцидальному форматі накатами відправляють невеликими групами по 2-3 тіла, і де вони намагаються закріплятися і чекати підсилення, підкріплення нових суїцидників деякий час. Якщо їм вдається, то відповідно ця ділянка буде за ними зайнята, а потім вони її розширюють. Отже, такий процес відбувався, відбувається і буде продовжуватися надалі, допоки 5-та загальновійськова армія, так само як інші підрозділи, які, до речі, на півночі Новопавлівського напряму взагалі зараз видихлись, як ми можемо бачити, вони не проводять якихось серйозних масштабних розширень зон контролю, і навіть п'ята ЗВА, там, де ми зараз говорили про ці локації їх просування, навіть тут відбувається гальмування. Тобто проблеми є, і вони їх дуже швидко не можуть вирішити. Особливо проблеми на півночі. На північі просування є, але знову ж таки, те, як вони це роблять, я думаю, що тут можна буде саме відпрацювати такий самий сценарій, як і в районі Добропілля. Я маю на увазі відрізати якусь з цих кишок і таким чином замкнути їх на тій чи іншій ділянці, оточити, знищити і нівелювати ту перспективу просування, яка зараз є у п'ятої ЗВА. Але це особисто моя думка, це моє припущення, що це буде зроблено. Поки що спостерігаємо за тим, що відбувається. Покровський напрямок, Добропільський напрямок, який я згадував, там також є свої моменти, про які треба згадати саме під час цього відео, бо російські окупанти, вони мали просування в районі Звірового. А це про що говорить? Це говорить про те, що російське командування, не дивлячись на те, що вони повноцінно не сформували досі умов для того, щоб не те, щоб оточити, на оточення Покровська навіть зараз не йде мова, а хоча б охопити його, вони не створили відповідних умов. Вчора ми з вами говорили про те, як вони намагалися в черговий раз влаштувати якийсь піар-пропагандистський такий піар-шабаш навколо операції «Труба 2.0» щодо Покровського напряму, а все через те, що 51-ша загальна військова армія виснажила ресурс основного удару на Покровськ. І, відповідно, вони змушені зараз щось вигадувати, щоб влаштовувати, ну, і такі відволікаючі пропагандистські маневри від провальної Покровської наступальної операції. І якраз дії в районі Звірового, просування росіян і тиск в районі Звірового кажуть про те, що вони будуть намагатися розпочати міські бої, повноцінні штурмові міські бої, не просто закидання якихось ДРГ, а розпочати, не сформувавши відповідні умови, набагато раніше. Це може відбутися вже найближчим часом.
Тобто осінньо-зимовий період вони не будуть на нього покладатися в форматі охоплення Покровська. Вони будуть бити в лоба з єдиного напряму, з якого в них є гіпотетична перспективна можливість заведення своїх військ, штурмових підрозділів в сам Покровськ. Зараз це йдеться про Звірове, і ми бачимо, що саме тут російські окупанти намагаються дійсно просуватися в районі Звірового, а за ним вже розміщується 1 травня, яке є Леонтовичі, насправді то, а потім район Троянди і Зеленів. А в принципі, все це вказує на те, що російські окупаційні війська будуть намагатися одночасно просуватися по двом напрямкам, навіть, можливо, в обхід Троянди, і спробують виходити на Покровськ з півдня, але з двох напрямків, закриваючи Троянду в форматі створення такої собі кишені. Хоча, відповідно, їм треба буде і закривати інші локації, щоб не відбулось того ж самого, що біля Добропілля, коли їм просто переріжуть цю кишку. Тому це буде потребувати від росіян більше людського ресурсу. Їм потрібно буде ще більш людського ресурсу, аніж є зараз. Вже відомо, що перекидаються на підсилення, ну, та ж саме 155-го БРМП з Курської області, Сумського напрямку для підсилення Покровського напрямку. Є інформація про 40-ву БРМП та інші підрозділи, мотострілецькі полки, десантура і так далі. Безумовно, все це вказує на те, що Покровський напрямок, він буде підсилюватися, і скоро тут буде не трохи більше, ніж 110 тисяч, а я думаю, угруповання буде на цьому напрямі перевищувати 120 і майже досягне 130 тисяч особового складу. Тобто, дійсно, вони будуть намагатися Покровськ закидувати великою кількістю людського ресурсу. Це треба також розуміти, до цього треба відповідно готуватися. Не до нескінченних механізованих накатів по 100 тисяч 500 танків в одній колонії, а саме до нескінченних ось таких накатів у вигляді живої сили, великої кількості м'яса. Отже, ситуація в зоні бойових дій саме має такий вигляд. Але наприкінці цього відео я хотів би згадати і сказати декілька слів щодо нальоту, масованого нальоту по території України дронами камікадзе, а також дронами-приманками Шахед-136, Гербера та Пародія в ніч на 7 вересня.
І тоді було використано 810 дронів усіх цих комбінованих типів, всіх цих модифікацій. Це найбільша кількість, рекордна кількість використаного ресурсу саме цього типу по території України. І ці нальоти, вони будуть продовжуватись. Але є досить цікавий момент. Одне з влучань відбулось саме по будівлі Кабміну. І постраждав якраз кабінет, як би це дивно не лунало, а прем'єр-міністра. І я побачив декілька дуже цікавих таких коментарів під минулим відео щодо цього удару. Мовляв, це дає нам дозвіл бити по адміністративним будівлям в Москві. Ну, в принципі, повністю цим погоджуюсь. Хоча ми завжди мали можливість це робити, але була така собі негласна домовленість, і це завжди під час війн та конфліктів відбувається, що по будівлям офіційних установ, адміністративних установ не наносяться удари. І навіть на початку чи впродовж війни навіть не відбувається спроб нанести удар по, ну, наприклад, комусь з представників першої категорії влади. Це дійсно є саме така негласна домовленість, всі знають про неї, але ніколи про неї офіційно не говорять. І багато хто сказав, що саме це влучання, воно надає можливість наносити удари нам тепер і по Москві. Так, можливо, так воно і буде. Я не сперечаюся. Врешті-решт, ви можете бачити, що час від часу у мене за спиною відбувається ось це. Це майбутнє Москви. І я вірю в те, що це майбутнє Москви. Але зараз в нас є більш перспективні цілі, які приносять набагато більш користі. Це знищення тих самих НПЗ, де вже навіть російські пропагандисти, деякі російські ЗМІ визнають, що в Москві починається дефіцит з бензином. В Москві. Не в якомусь Магадані, не в якомусь окупованому тимчасово Луганську чи Донецьку, не на тимчасово окупованому півострові Крим чи в якомусь російському Зажопінську. Це Москва, це не Зажопінськ, це саме Москва. І наші удари по НПЗ вже призвели до того, що більша частина з найбільших та найефективніших нафтопереробних заводів Російської Федерації несуть величезні не просто збитки, а взагалі зупиняються і не надають відповідної кількості нафтопродукції для внутрішнього споживача. А внутрішній споживач – це не тільки якийсь алкаш з Омську, це ще і середньостатистичний чмобік, який повинен мати бензик в своєму паливному баці під час штурму на мотоциклі. Не всім же електросамокати роздають. І це дуже важливо. Ми поступово наближаємось до того, що створюємо не тільки для внутрішнього споживача кризу з паливно-мастильними матеріалами, нафтопродукції, а також і для самого російських окупаційних військ, самого угруповання. І це дуже важливо, це каталізувати. Тому Москва, ось це, воно зачекає. Головна задача – це нанесення ударів по зовсім іншим об'єктам. Я розумію, що багато кому хотілося побачити, як буде палати Спаська вежа, але повірте мені, зупинка заводу, який виробляє 6 тонн нафтопродукції на рік, 6 мільйонів тонн, перепрошую, або удар по аеродрому, на якому буде палати Ту-160, Ту-22М3 або Ту-95МС, для нас це набагато важливіше, аніж палаюча Спаська вежа, яка буде палати вже наприкінці війни, перед самим повним звільненням та повною перемогою України. І напередодні російської капітуляції. Всьому свій час. Дякую всім, хто дивився це відео, і нагадую, що ви можете підтримати його лайком, підпискою, натиснувши дзвоника, підписавшись, репостнувши, прокоментувавши. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, ви можете ще й стати спонсором OBOZ.UA, що дозволяє каналу робити ще більш цікавого та унікального контенту для вас, а спонсори, відповідно, будуть отримувати цей контент першими. Дякую всім, хто це зробив. Дякую всім, хто це зробить. Як завжди, зустрінемось завтра зранку на OBOZ.UA на черговому огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!